Які є, виносити на голосування тільки коли ми бачимо, що може і ліва, і права половина залу їх підтримати, щоб у нас голосування відбувалося більше ніж триста голосів і ми не провокували нові конфлікти. По-друге, зараз в засобах масової інформації є така позитивна інформація, що начебто міністр оборони Російської Федерації дав наказ підрозділам російським згорнутися і до сьомого березня в місця дислокації повернутися. Я хочу сказати, що головна причина, чому відданий такий, такий наказ, це все ж таки не допомога міжнародних організацій, хоча їм велика подяка за підтримку моральну, а це єднання всієї України, єднання і Заходу, і Сходу, єднання народу, який майже сорок шість мільйонів осіб не може захопити армія, там десять тисяч осіб чи сто тисяч осіб. Це була надія на те, що ці дії спровокують конфлікт між західною частиною України та сходною. Це не відбулося. І тому, мабуть, політичне руководство Росії прийняло рішення, що треба повернутися в місця дислокації. Це дуже добре. Я хочу вам навести жахливу статистику. З офіційних джерел загинуло вісімдесят дві людини під час цієї революції. Я хочу сказати, що намагання сказати, що це була революція між Сходом і Заходом, не витримує критики, бо тридцять п'ять осіб з вісімдесяти двох загиблих – це люди, які, наприклад, з Донецького регіону це три людини загинуло, з Харківського регіону це п'ять людей загинуло. В цілому тридцять п'ять людей загинуло, які з Центральної і Східної України, які складають сорок два і сім десятих відсотка, це жахлива цифра, це майже половина. І це люди, які розмовляли російською мовою і які відстоювали свої громадянські інтереси, а не інтереси Заходу чи Сходу. Тому давайте підтримуємо єднання, і ніякий агресор ніколи не прийде на нашу землю. По-третє, що я хочу запропонувати, шановні колеги, щоб негайно ми прийняли парламентом чи постанову, чи звернення до уряду звернутися до Міжнародного валютного фонду, до Паризького клубу кредиторів з тим, щоб нам списали частину боргів, державних боргів, а частину реструктуризували, щоб ми мали можливість в бюджеті дві тисячі чотирнадцятого року майже сто мільярдів гривень переглянути на інші нужди. Інші країни зверталися навіть не за таких складних обставин і їм йшли назустріч. Зараз, коли заарештовані рахунки певних посадовців на Заході, зараз, коли ми маємо інформацію, що частину коштів вивезла сім'я Януковича на Схід, нам повинні піти назустріч. А там далі нехай ці кошти забирають собі.
Дякую. Шановні колеги, під час виступів називав прізвище Олега Тягнибока. Одна хвилина для репліки.